Будемо зосереджуватись на ситуації в акваторії Чорного та Азовського морів. Окупанти не виводили свої кораблі на чергування у Чорне море. Проте от в акваторіях Азовського все ж залишається оте одне вороже судно, і воно не є носієм крилатих ракет «Калібр». Що ж стосується Середземного моря, то там на бойовому чергуванні три кораблі продовжує перебувати, три кораблі противника, серед них один ракетоносій. Середній зал калібрів оцінюють у 4 ракети.
Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник ВМС Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Отже, хочеться поговорити і про чергування кораблів противника, і про втрати росіян, зокрема в Чорному морі. Але для початку давайте розпочнемо з оперативної ситуації, яка вона зараз в акваторії Чорного та Азовського морів.
Ситуація стабільна. Як ви бачите, ворог вже третю добу фактично не виходить в наше Чорне море. Зі зрозумілих причин, завжди після подібних інцидентів, як стався з черговим патрульним кораблем Чорноморського флоту, вони аналізують ситуацію, розбираються в ній. Зараз, скоріш за все, хтось відповідає на дуже незручні питання зі складу командування Чорноморського флоту. Тому, в принципі, зараз, можна сказати, відносне затишшя в акваторії Чорного моря.
Це затишшя, виходячи з практики останніх 2 років, як довго може протриматись? Що може повпливати, так би мовити, на зміну цього статусу?
Насправді, дуже по-різному. І зазвичай це кілька діб, коли вони проаналізують ситуацію, зрозуміють чергово, що вибору особливого у них нема, що все одно виконувати завдання вони вимушені, тому що, незважаючи на те, що є безпосередньо територіальні води, які вони окупували, у них є свій берег в Чорному морі, свої територіальні води. І ці завдання так само вони вимушені виконувати, як і в Азовському морі. І тому я думаю, що через досить невеликий проміжок часу ми побачимо чергового кандидата поповнити список донного флоту Російської Федерації десь біля берегів Криму, може в Керченській протоці.
А яка ситуація з активністю ворожої авіації в акваторії Чорного та Азовського морів?
Вони, в принципі, здебільшого ведуть розвідку. Авіація зазвичай активна, теж є невеличкі паузи, викликані саме аналізом ситуації. Після втрати Су-24, яка відбулася кілька місяців тому, вони таку ланку фактично не застосовують авіації зараз. Були спроби застосовувати вже стратегічну авіацію Ту-22, тому що вони мають відповідно більший радіус застосування. Але можна сказати, що ситуація зараз стабільна і в цій царині. Тим не менш, на жаль, можна констатувати, що над Чорним морем в повітряному просторі досі відчутна домінація саме російської авіації.
Пане Дмитре, повертаючись до морських суден, скажіть, а у складі Чорноморського флоту на ходу і те, що несе загрозу, воно у якій кількості у ворога сьогодні?
У достатній для того, щоб брати це до уваги. Скажімо так, це більше 30 одиниць, це близько 10 носіїв, 3 з яких підводні, носіїв крилатих ракет типу «Калібр». Так, звісно, у них серйозні проблеми, в першу чергу з військовою логістикою, як ви бачите, вже кілька місяців фактично жодного застосування цих ракет, окрім одного підтвердженого випадку після затоплення Цезаря Кунікова. Тим не менш, це точно зарано списувати з рахунків, і нам точно є над чим ще працювати, що ми і робимо.
Скажіть, а вони десантні, великі десантні кораблі продовжують використовувати як оце логістикозамінник? Чи коли от ми чуємо, в тому числі від військово-морських сил, не зафіксовано там жодного корабля, то значить і десантні сидять на приколі, стоять на приколі і все, і не ворушаться?
Ви абсолютно праві, тобто ці кораблі так само враховуються, якщо вони виходять в море. Зараз у них з 13 одиниць, які були на початок повномасштабного вторгнення, на ходу залишається 5. І так вони, як і решта кораблів, відповідно перебувають в пунктах базування.
Пане Дмитре, буквально декілька днів тому було повідомлення про те, що на пляжі в Одесі підірвали морську міну, яку винесло хвилями моря. Відповідно, хочеться перепитати, а яка ситуація, в принципі, з замінованістю морів і Азовського, і Чорного, і наскільки це впливає на судноплавство цивільних суден?
Ситуація якраз полягає в тому, що військово-морські сили з іншими силами оборони і безпеки постійно цією проблемою опікуються, постійно триває розмінування, моніторинг, не в тих об'ємах, звісно, які мають глобально вирішити цю проблему. Протимінна операція стане можливою в своїй реалізації лише коли безпекова ситуація в Чорному морі буде дозволяти завести, наприклад, ті самі кораблі класу «Сандаун», які в Британії чекають на таку можливість, на яких вже служать українці. Але ми вимушені, звісно, проводити постійно подібні заходи з розмінування тими засобами, які вже є наявні. Здебільшого ми використовуємо для цього малі підводні дрони. І так, хотілося б їх мати більше, але весь той потенціал, який ми маємо у військово-морських силах, ми застосовуємо і застосовуємо успішно, як ви бачите, враховуючи те, що коридор продовжує працювати, кількість суден продовжує збільшуватися, кількість випадків не збільшується, неприємних, пов'язаних з мінною загрозою.
Спасибі, пане Дмитре, вам за ці роз'яснення. Будемо сподіватися, що відсутність ворожих кораблів в акваторіях Чорного моря, і хотілося б, щоб повністю в акваторіях Азовського, була постійною. Дмитро Плетенчук – це капітан 3-го рангу і речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.